Лебідь прилетів на наш огород. Он сів. Щось він заморився. Дуже втомився, мабуть. Дуже втомився лебідь цей.
Ні, то я випустив.
А, я думав, що втомився.
Ні, малі полетіли.
Ага.
Хай летить.
О! двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять другого року, шістнадцята година п'ятнадцять хвилин. Вирвався на рибалочку вечірню, але, мабуть, діла не буде, бо води прибавилось, мабуть, сантиметрів на п'ятнадцять. Уже місте, місточок посередині скритий, он пішохідний, де стовба кинута. Труба ще не у воді, але води прибавилось. Течія дуже велика і зовсім ні однієї покльовочки. І ніде не, ніде не видно, щоб риба гуляла. Оце такі справи. От ольха вже листя поскидала свої, ще деякі дерева з листям стоять. Ольха, деякі сорта верби листя поскидали, на деяких вербах є ще листя. Різні сорта верби, то й по-різному листя скидають. Отакі ось справи. Ну, сьогодні тепло, сімнадцять градусів. Температура гарна, але поки що, поки що нічого. Ну, зараз кину вудочку. Це мій поплавок. Я на хліба знову ловлю. Ну, думаю, якщо б вона клювала, так вона б і на хліба клювала. Але треба ще й заготовити хробаків. Ну, будемо, спробуємо ще пів, півгодини постою.
Перейшов на друге місце, а тут стільки грибів під вербою, що страшне. Але це гриби, мабуть, не їстівні. Та це так. <coughs> Не пахнуть грибами. Багато дуже грибів тут виросли. Схожі на маслята, але це не маслята, це якісь неїстівні гриби. Чорне. Ось таке. Я зараз тут спробую піймати. Там не ловиться. Зараз сюди прийшов, спробую тут. Може, тут буде ловитись. Течія дуже велика. Ось. Там, там, там я тоді ловив пічкорів, а зараз не знаю, мабуть, нічого не буде там. Ну, спробую. А тут спіймав окунця гарного. Ну, дивіться, який окунець. Вон у тому закутку, де течія маленька. Ну, це добро. Це вже гарно. Спробуємо тоді ще. Без п'яти хвилин на сімнадцяту годину закінчив я рибалити. Там Карпати вже хмарами вкриті, не видно звідси. Піймав я, окрім окунця, іще плотвичку, але вона не досягла того розміру, щоб її брати. Десь сантиметрів дванадцять, а можна брати, якщо вісімнадцять і більше. Тому прийшлось плотвичку випустити, а кошка однесу котам сусідським. Отакі справи.